Вітаю, мої хороші! Вам, напевно, цікаво, що це за коробочка виписує тут фінти на столі.
А я сейчас вам покажу.
Що я отримав безкоштовно від свого друга, який недавно відкрив магазин. Ви теж могли стикатись з такими, коли скуплялись, наприклад, у А Т Б.
В А Т Б. А Т Б.
В Т Б. А Т Б.
Такий цілком ймовірно міг стояти під якоюсь з кас. Сам системник був у бруді, облитий якоюсь рідиною, порти запхані пилом, окислені та, на моє здивування, він легко запустився з викрутки. Тож, коли я побачив сині порти, я подумав, що всередині має бути щось сучасне, типу ай п'ять шостого покоління або сьомого. Тому досить очікувань, давайте подивимось, що всередині.
惠娘，是你吗？惠娘。
І це у нас Intel Celeron J тисяча вісімсот. Техпроцес двадцять два нанометри, два ядра, два потоки, повна відсутність ел три кешу. В C P U Z він програє останньому пункту повністю. Це не дивно, тому що він ледь тяне Windows десять Home. Щодо BIOS, то він тут дуже простий, він на кшталт урізаних ноутбучних. Не можна керувати напругою процесора. Із доступних функцій це тільки виділення графічної пам'яті з вбудованої графіки та методи завантаження, але то таке. Є керування обертами кулера процесора, який відсутній. А вже ж ви помітили велику бляху пасивного охолодження, тому що процесор тут урізаний повністю по ді ді пі і в навантаженні споживає не більше десяти ват. Щодо начинки, заживлення відповідає Chieftec на двісті п'ятдесят ват, має активний пі еф сі, випрямлювач, не знаю з такою збіркою наскільки він корисний. Та те, що я вважав відеокартою, насправді виявилось слотом розширення. Також в одноканалі стояла пам'ять ді ді ар три ел на один тридцять п'ять вольт чотири гігабайти. Я, звичайно, не читав ніяких етикеток і тому вирішив встановити свою ноутбучну пам'ять, яка не підійшла, а точніше комп'ютер з неї не запустився. Тому я пошукав на O L X таку саму ді ді ар три ел на один тридцять п'ять вольт. І ця була від Micron, і з нею комп'ютер стартанув так, як має бути. Та двоканал не допоміг. Ну, тобто я не відчув значного приросту продуктивності. Windows десять Home почала працювати трошки стабільніше і все. Тож я взяв свій ес ес ді диск, встановив на нього десяту вінду, драйвери, виділив максимально доступний обсяг відеопам'яті з BIOS, а це п'ятсот дванадцять мегабайт, і побачимо, на що спроможний цей звір у стоці. C S один шість, Full ейч ді, налаштування мінімальні.
G T A San Andreas Full H D, налаштування мінімальні, дальність промальовування об'єктів мінімальна. Call of Duty чотири Modern Warfare, розширення H D, налаштування графіки мінімальні. CRYSIS перший, розширення вісімсот на шістсот, налаштування графіки мінімальні. Hellboy Web of Fire Full H D, налаштування графіки мінімальні. Тож результати ігрової продуктивності невтішні. Та на материнській платі є P C I Express один ікс один та Mini P C I Express. Звичайно, цей шлейф ікс шістнадцять, та ми його під'єднаємо все одно. Якщо ж процесор у нас має вбудовану графіку, то моїм вибором було не дешева майнінгова карта, тому що ми вже під'єднували такі в попередніх відео. Пам'ятаєте, я казав, що потрібно, якщо і купуєте, то купляти на свій ризик. І я купив її вбиту в хлам. Вона буквально в мене трошки попрацювала, та подружити з процесором я її не встиг, а точніше в мене не вийшло. Ну як, результати були дуже невтішні. Загалом це могло бути через те, що у нас всього лише одна лінія P C I Express. Це така ж сама карта, як і була у відео про ай сім сорок сім дев'яносто кей. Nvidia Manli P сто чотири сто. Вона не видавала показники краще, ніж вбудована графіка, а буквально такі самі.
В додаток до всього вона взяла і відвалилась під час тестів. Тож я поїхав до друга, який мав відеокарту G T X десять шістдесят та райзери на Mini P C I Express. Я їх під'єднав та всупереч моїм очікуванням Mini P C I працював теж на один ікс один. І це вже можна вважати хоч якимсь успіхом. Більш стабільний F P S, більш стабільний фреймтайм. Процесора, звичайно, не вистачає, та я не очікував навіть і таких результатів. Процесор отримав таку владу, яка навіть і не снилася його батьку. Отже, я повернувся додому, зібрав теж свою систему зі своєю відеокартою, а власне це була G T X шістнадцять шістдесят, і вже з нею зробив всі ігрові тести. Тож починаємо. C S один шість, Full H D, налаштування графіки максимальні. Call of Duty чотири Modern Warfare, розширення тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім, налаштування графіки Ультра. CRYSIS, розширення тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім, налаштування графіки Ультра.
Hellboy, налаштування графіки максимальне, розширення Full H D.
Reality seems pretty stable right now. But this tether usually gets ready to crap out on you.
Тут ми досягнули ліміту процесору. Не вийшло зробити мега потужну ігрову машину, але що на це скажуть мої підписники?
Why are you gay?
Та я сподіваюся, вам сподобався цей контент. Відео і надалі будуть виходити на каналі з перервами раз на місяць, раз на два місяці або на три. Бажаю вам всього найліпшого і до побачення.